Києво-Печерська лавра – духовний і культурний символ України. Києво-Печерська лавра – один із найдавніших монастирів України, заснований у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році ченцем Антонієм. Спочатку це була невеличка печерна обитель, але з часом вона перетворилася на центр православ'я Київської Русі. Лавра унікальна своїми підземними печерами, де зберігаються мощі святих. Ці таємничі ходи тягнуться на кілометри, утворюючи справжнє місто під землею, а над землею височіють величні архітектурні пам'ятки: Велика Лаврська дзвіниця, Успенський собор і Троїцька надхмарна церква. У лаврі працювали відомі літописці, зокрема Нестор, автор Повісті минулих літ. Протягом століть монастир пережив війни, руйнування в двадцятому столітті, радянські переслідування, та попри все він вистояв. Сьогодні Києво-Печерська лавра є не лише діючим монастирем, а й частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Щороку тисячі людей приходять сюди, щоб відчути її особливу атмосферу та доторкнутися до історії. Києво-Печерська лавра – це символ духовної сили, культури та незламності.